А от далі детальніше у марафоні Ті вісім плюс ми поговоримо про введення санкцій проти Російської Федерації. До нашого етеру доєднується політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава, вітання.
Лідер республіканської більшості в Сенаті Конгресу США Джон Тун заявив про те, що він сподівається, що законопроєкт про запровадження санкцій проти Росії вдасться ухвалити до серпня. Водночас Політіко пише, що Дональд Трамп готовий підписати законопроєкт, проте він піде на це за умови того, що в документ внесуть зміни, які дадуть йому більше контролю. Чи хоче Трамп більше влади для того, аби в будь-який момент або запроваджувати ці санкції, або їх зупиняти?
Дивіться, це про, ну, питання, яке взагалі зараз дискусується у відносинах між адміністрацією Трампа і палатами Конгресу, зокрема розробниками законопроекту. Питання в чому полягає? Дати можливість Трампу відтермінувати або зупиняти дію деяких санкцій, які будуть запроваджені Конгресом, щоб це було безпосередньо його право. Це перше питання, яке стоїть. Я, ми, власне, на минулого, минулого тижня про це говорили, коли також цю тему обговорювали. Друге зауваження з боку адміністрації Трампа – це прибрати контроль Конгресу за рішеннями Трампа. Ну, контроль, як правило, здійснюється або через слухання, або через брифінги тощо. Тобто це внутрішні речі в американській політиці, які, ну, адміністрація Трампа хотіла би за собою залишити право останнього слова. Про що це говорить? Це говорить, що Трамп, незважаючи на зміну риторики, в своєму світогляді керується тим, що він дуже б хотів би мати інструмент впливу на Путіна, на Росію, у випадку, якщо Росія відкоригує свій сценарій розвитку. І це, зокрема, можливо, може безпосередньо вплинути на те, наскільки гнучким може бути процес мирного врегулювання.
На ваш погляд, чи для України це проблема? Тому що ми знаємо мінливість Трампа. Сьогодні він захоче запровадити умовно санкції, а завтра їх зніме.
Да, це тому зараз є певна ейфорія в інформаційному просторі, там серед журналістів, експертів щодо того, що Трамп змінює свою позицію по відношенню до Путіна в гіршу сторону і в кращу сторону для України, але я закликав би поки не влаштовувати значної хвилі радості, поясню чому. По-перше, Трамп мінливий. Трамп змінює свою точку зору. Трамп, як правило, досить кон'юнктурна особа. Тобто на нього впливає обстановка, обставини, він може коригувати стратегію та тактику своїх дій. Друге, Трамп залишає за собою можливість зміни позиції Росії. Ну, я вам хочу сказати, що в Кремлі, в Росії новини, останні заяви Трампа, як вони сприймаються, доволі обережно і я б не сказав, що дуже позитивно. Вони планували, що Америка буде продовжувати видавати їм аванси довіри в їх діях, в тому числі такий страшний обстріл, який знову повторився цієї ночі. Але риторика Трампа змінюється, і для них тепер задача, як діяти далі. Бо посилення обстрілів буде призводити лише до більшого, більшої залученості Сполучених Штатів Америки в українські справи, чого Росії точно не хотілося б бачити, навпаки, вони хотіли б зіграти на обмеження військової допомоги. Власне, ота пауза, яка сталася в липні місяці, і їх повністю це влаштовувало. Ба більше, я думаю, що це точно мало кон'юнктурний характер в якості інструменту демонстрації Росії чергового кредиту довіри і бажання, що Росія відкоригує свою позицію по відношенню до України, зніме частину якихось категоричних максималістських вимог і піде на діалог з українцями в плані обговорення припинення вогню. Але в розмова Трампа і Путіна відбулася телефонна. Путін знову себе проявив як фанатик, одержимий воєнний злочинець, одержимий Україною. Трамп же не вибирав вчора, позавчора слова. Він сказав, що Путіна чекає сюрприз, маючи на увазі, напевно, цей законопроект, і говорячи про те, що Путін його абсолютно розчарував.
А от Нью-Йорк Таймс пише про те, що Путін був готовий до того, що терпець Трампа може увірватися. І він зрозумів, що Трамп може врешті-решт запровадити нові санкції. Однак правда в тому, що нові американські санкції не виходили за межі риторики і про нарощення військової допомоги для України теж не йдеться. То чи боїться Путін санкцій від США?
Дивіться, американці не зможуть продемонструвати зараз, ну, різку зміну своєї риторики. Я дуже впевнений, що вони будуть нарощення військової допомоги Україні тримати в секреті. Ну, почнемо з того, що Трампу не, не зможе зараз американцям пояснити зміну своєї позиції, бо частина його ядерного електорату, виборців, які фанатично вірять Трампу, вони не в захваті від допомоги Україні. Бо Трамп обіцяв під час виборів абсолютно протилежне, пам'ятаєте. Тобто, якщо і буде допомога, Трампу вигідно її ні не афішувати, ні масштаби, ні обсяги, ні частоту цієї допомоги. Чим менше про це будуть говорити ЗМІ, експерти, тим краще особисто для Трампа і тим менше він буде відчувати себе зобов'язаним щось пояснювати медійникам. Другий момент, Трамп десь в своїй голові буде залишати можливість для маневру. А вдруг Путін подасть сигнал, що він готовий на припинення вогню. От уявімо собі, да, це дуже фантастична реальність. Я знаю, що ми всі розуміємо, що Путін зовсім не той хлопець, хлопець, який хоче зупиняти цю війну. Але з точки зору пограти в свою гру, Путін теоретично може Трампу послати цей сигнал. І, наприклад, припинити вогонь на морі, що безумовно вигідно Росії. І тим самим прокласти трамплін до а, третього раунду перемовин. Тому, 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 в принципі, от він залишає за собою от таку шанс на зміну позиції Росії, тому і обережно. Вибачте, інформація про те, що Україні він миттю надасть десять ракет-перехоплювачів, ну, не треба бути військовим експертом, сподіваюсь, і ви це розумієте, і я, що це, ну, дуже мало. Три ракети, ПЕК три або інші ракети-перехоплювачі з системи Петріот, вони приблизно на одну балістичну ціль можуть бути витрачатися. Тобто десять ракет перехоплювачів – це максимум на три балістичні ракети, які випускає Російська Федерація. Напевно, не треба пояснювати, наскільки це мало. Хоча, знову ж таки, можливо, Трамп обмовився, він дуже часто в своїй риториці допускає багато такого розмовних, словесних трюків, які важко інтерпретувати як щось солідне чи офіційне. Це, з цією помилкою давно вже зіткнулися всі медійщики, американські медіа. Не треба тлумачити слова Трампа буквально. Він іноді просто говорить те, що думає, не вдаючись до подробиць, до деталей, до більш вивірної офіційної інформації, а потім змушений її коригувати, чи виходить прес-секретар Керолайн Левіт, яка е, пояснює, дуже часто або звужує, або е, перероблює цю позицію на більш ґрунтовну з точки зору ролі адміністрації США.
На ваш погляд, чи буде змінений цей законопроєкт в першу чергу, так як цього вимагає Трамп, і чи може бути він прийнятий до серпня, як от нам кажуть конгресмени? Тому що ми згадуємо минулий рік, як ми чекали півроку на прийняття пакету щодо військової допомоги Україні, і розуміємо, що цей процес може затягуватися як важіль впливу на Росію і як погрозу, що от-от і ми запровадимо.
Да, бо я думаю, що зараз розгляд цього законопроекту пройде швидше. По-перше, це той законопроект, який, в принципі, влаштує і республіканців, і демократів. Тобто проблем з проходженням цього закону не буде. Єдиною перепоною і бар'єром є лише позиція Трампа, щоб він дав відмашку. Відмашку для великої частини фракцій в обох палатах. А, але в Сенаті він пройде швидко, я впевнений, дуже швидко. А ось в палаті, можливо, проблеми. По-перше, там у республіканців немає повної е, стабільної більшості. Там є більшість, але вона нестабільна. І, до, до речі, розгляд так званого одного великого прекрасного законопроекту, так називається останній податковий біль, який ухвалений важко, але був ухвалений на початку липня все ж таки, він показав, що розбіжності навіть в самій республіканській фракції можуть бути. Ви ж уявіть, що залишається частина фанат, фанатиків трампійського оточення, які продовжують, які продовжують, скажімо так, наполягати на повному обмеженні допомозі України. Ну, починаючи там від добре нам відомої Марджорі Тейлор Грін, да, яка там не зупиняється в критиці України, завершуючи там той, тій же Спарц, Вікторії Спарц, яку ми в свій час всі обожнювали тут пару років тому назад, а вона виявилася абсолютно не проукраїнським конгресвумен, і яка використовувала просто українську тему для власного особистого політичного піару. Тому в Палаті представників це може трішки загальмуватися, але це реально, на початку серпня ми можемо мати цей законопроект.
The New York Times пише також про те, що Кремль відверто ігнорує заклики Трампа про припинення війни в Україні, тому що Путін вірить в здатність російської армії прорвати фронт і остаточно зломити Україну. Безумовно, ми бачимо, що із кінця дві тисячі двадцять третього року Росія перебуває в постійному наступі, але великих успіхів вони не мають. То на яке падіння фронту може розраховувати Путін?
Напевно, Путіна інформують. Інформує, власне, головне управління Генерального штабу, фактично, яке здійснює військову розвідку, інформує відповідні структури Федеральної служби безпеки, і вони подають Путіну дуже оптимістичні звіти, що Українські фронти на локальних ділянках тріщать. На Сумському напрямку Росії начебто небачений успіх, відбувається розширення так званої буферної зони. Ракетно-дронові обстріли е, б'ють е, по е, цивільній інфраструктурі і розширюється і кількість, і спектр дій е, цих атак по цивільним. І тому ось-ось пару місяців і Україна зламається. І Путін фанатично це вірить. Це питання безпосередньо до адекватності кремлівської верхівки, бо з одного боку можуть бути багато обставин, які теоретично на це вказують. Я розумію, що українська оборона має проблеми, починаючи від оборонних загороджень і питань, пов'язаних до її якістю, і завершуючи стійкістю наших Збройних сил України. Але, тим не менш, наприклад, от останнє повідомлення третьої окремої штурмової бригади мене потішило. Це про те, що я давно вивчав, і мені дуже приємно відзначити, що цей досвід вже є. Українські наземні сухопутні роботи взяли в полон російських військових під час штурмових дій. Це вже війна наступного рівня. Нам би лише масштабувати, нам би е, підтримувати свій оборонно-промисловий комплекс. Зараз сорок відсотків всіх потреб оборони закривають Україна сама. тридцять відсотків це Євросоюз, тридцять відсотків це, за офіційними даними, це Сполучені Штати Америки. Тому е, нам би вилаштувати зараз оцю лінійку, розширювати оці сорок відсотків по максимуму, залучати європейські і американські кошти. До речі, президент Зеленський говорив з Келлогом на конференції з відновлення вчора якраз про участь американців в інвестиціях в наш оборонно-промисловий комплекс. І це дозволить нам лише оцю стійкість розширювати. Але росіяни в своїх розрахунках думають, що вони переконані. Ну що ж, якщо ще треба час для того, щоб вони впевнились в тому, що їх стратегія не спрацює в підсумку, на жаль, потрібно ще цей час мати.
Розрахунки опублікував The Economist, і от за їхніми даними, за найшвидшим темпом просування, які простежуються за останній місяць, окупантам потрібно вісімдесят дев'ять років, щоб завоювати територію України. А для захоплення частин чотирьох регіонів, які під контролем України, знадобився б час до лютого дві тисячі двадцять дев'ятого року. Чи готова Росія воювати ще наступні чотири роки?
Чотири точно ні, це вам скажуть і українські спеціалісти української розвідки, і військові експерти. А російська економіка не резинова. І якби деякі російські економісти не говорили про міцність і просто а, круті віражі, які вони роблять з імпортозаміщенням, обходом санкцій, вічно так тривати точно не буде.
Але є ж підтримка партнерів, є Північна Корея, Іран, Китай.
Ресурс Так, поки Китай, Іран, інші країни, які дозволяють обходити санкції, ну, переважно це Казахстан, Туреччина, Індія, дозволяють це. Якщо США і Європа виходять на більш ґрунтовний і серйозний трек відносин з цими країнами, бо це вже питання не лише там гуманізму, да, масові вбивства творяться посеред світу, а це вже питання просто стратегічної стабільності. І є зараз чутки, вони обережні, що США і Європа разом можуть перейти до окремих треків відносин з Китаєм, Індією, в тому числі під загрозою ухвалення законопроекту Грема Блюменталя, де через Китай подати Росії певний сигнал. Все треба зупинятись. Питання, наскільки цей, навіть цей сигнал для Путіна буде важливим. Вважається, що Китай може вплинути на Москву. В теорії Китай може, скажімо так, збити оцю агресивну спесь Кремля. Може. Але на практиці Китай повинен мати інтерес від Заходу це зробити. Раз. По-друге, Китай повинен мати розуміння, чи що він конкретно виграє від зупинки російсько-української війни. І третє, Китай ризикує якістю російсько-китайських відносин, на що Сі Цзіньпін витрачати цей ресурс не дуже готовий зараз, бо йому потрібна Росія як балансир проти Заходу. І оце головне зараз, між нами кажучи, як кажуть в Одесі, моїй рідній, це найголовніше зараз ключ до завершення війни. Якщо США, Є С, Китай знайдуть порозуміння в торгівельно-економічній сфері, це дозволить їм вийти на геополітичні відносини, трек, де вони можуть обговорювати питання стратегічної стабільності, і в перспективі тиску на Росію. І цей тиск може спрацювати, але, повторюсь ще раз, Китай має бути зацікавлений це зробити. Він має за...
Ну, поки що ми чули від Ван Ї про те, що Китай не допустить поразки Росії.
Ось, ну це, до речі, я розбирав цю заяву. Це заява китайського медіа, яка не підтверджена словами Ван Ї. Це просто інтерпретація журналіста, що він міг би так сказати, бо його так джерела сказали.
Але хіба б китайські медіа допустили публікацію таких заяв, якби це не було погоджено?
Справа це видання належить Джекові Ма, керівнику китайської недержавної корпорації, але ви праві, вона відображає офіційну державну позицію. Ймовірніше за все, вони, Ван І навряд чи би таке сказав, бо китайці ніколи прямо не говорять. Це їх стиль. Але от китайському виданню дуже важливо би представити цю позицію і сигнал європейцям, саме так її оформити. Тому, скоріш за все, це така чисто інформаційна гра. Але вона свідчить, да, ви, якщо ви мене запитаєте, чи дійсно Китаю невигідна поразка Росії, це правда. Ну, це ж очевидно, це логічно, це абсолютно ясно. Тим не менш, поки, на жаль, так. Є шанс, що зараз, якщо поглибиться трек відносин Є С, США і Китай, от тоді ж з'являється якась ймовірна ефемерна можливість дійсного впливу на Росію.
Якщо такої складної геополітичної гри не відбудеться, війна наступні чотири роки – це реальність?
Ні, вона точно не, не буде тривати ще чотири роки. А, середина двадцять шостого року – це, можливо, нова контрольна точка, де, повин, де ми повинні будемо, і Росія, і Україна, і страни Заходу повинні пере, а, сформулювати свої думки щодо подальшої долі війни. Російська економіка не здатна буде витримати до кінця двадцять шостого року інтенсивних бойових дій. Не здатна.
Наші партнери чи здатні нас підтримувати стільки, скільки потрібно? Тому що ми багато разів чули від них це формулювання і бачимо насправді, що і на саміті НАТО було затверджено ці п'ять відсотків В В П, і частина з цих коштів буде надаватися Україні. І також була інформація про те, що Європейський Союз буде голосувати за сто мільярдів євро для України на наступні, до дві тисячі тридцять четвертого року, якщо не помиляюсь, на наступні сім економічних років, власне. Чи це говорить про їхню серйозну готовність?
сто мільярдів – це тільки проектні ідеї, це дуже-дуже велика теорія. Колись на самітах НАТО минулого року говорили про фонд в сорок мільярдів, пам'ятаєте? Була така розмова. Де цей фонд? Його немає до сих пір. Тому розмови розмовами, ідеї ідеями, а реальність трошки інша. А, чи втримається Захід? Дуже важке питання. Прогнозувати це неможливо. Теоретично, поки Трамп президент до дві тисячі двадцять восьмого року, і якщо Путін а, розуміє, що він не знаходить спільну мову з Трампом, то американці будуть підтримувати Україну. Але це дуже-дуже поки така мінлива, рухлива і дуже крихка реальність.
З Німеччиною, Великобританією і Францією, я думаю, все ок. У Франції в дві тисячі двадцять сьомому будуть вибори президентські. Ну, якщо прийдуть праві, то не знаю, як буде далі формуватися стратегія Франції. У Британії, якщо зміниться з лейбористів на консерваторів, до речі, там вже існують думки про те, щоб відкликати Кіра Стармера, прем'єра, лейбориста, лейбористи, його партія хоче це зробити. Тим не менш, хто би там не був, або консерватори, або лейбористи, це плюс для України. Вони обидві партії повністю підтримують Україну. В Німеччині поки стабільна влада на чотири роки, і якщо Мерц і в Мерца високі показники рейтинги, нам би змінити владу в одній маленькій країні сусідці, ну не нам, а це угорці мають зробити. Критична точка дві тисячі двадцять шостий рік, здається, вересень, якщо я не помиляюсь, вибори в Угорщині парламентські, від яких залежить, до речі, доля нашої з вами євроінтеграції, і всі пакети санкцій, і багато інших речей, без яких, як ви бачите, Україна не може наповнити на повну потужність наші відносини з Європейським Союзом.
Ми з вами хотіли проговорити також рішення Європейського суду із прав людини, який визнав провину Росії в справі Україна та Нідерланди проти Росії. Розглядали в нечисленні порушення прав людини під час війни, а також збиття рейсу М Н сімнадцять в липні дві тисячі чотирнадцятого року. І фактично це перший випадок, коли Міжнародний суд визнав Москву відповідальною за порушення прав людини із початку повномасштабного вторгнення. Була реакція і Кремля, зокрема Пєсков, речник Путіна, заявив про те, що це нікчемне рішення Європейського суду. Ну, власне, ми іншого і не очікували від них. Вони рішення суду виконувати, очевидно, не будуть, власне, але в цілому, наскільки це важливе рішення для України?
Важливо, але якщо б у міжнародного права був би авторитет, повірте, ми б зараз раділи і ордеру би на арешт Путіна разом з його дитячим там омбудсменом. І зараз цим рішенням Є С П Ч, Є С П Л, да? Зараз авторитет системи міжнародного права, міжнародних правових інституцій дуже сильно уражений якраз російсько-українською війною. Вона показала, на жаль, відсутність інструментів впливу міжнародних правових на позицію Росії. А, окей, в рамках ПАРЕ ми зараз йдемо по спецтрибуналу. Але ж він буде відбуватися в дуже обмежених рамках лише щодо одного злочину, злочину агресії. Ми зараз розглядається рішення, української юридичні команди працюють там з Міжнародним кримінальним судом. Окей, але ви ж бачите, що трагедія в М H сімнадцять відбулася в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз двадцять п'ятий рік. Скільки років пройшло? одинадцять. Це смішно. Міжнародні правові інструменти, на жаль, кволі І потребували б великого реформування. Е, чи можна зараз створити якісь ефективні інструменти? Скоріш ні, ніж так. Україна пробує зараз запустити спецтрибунал, але, повірте, це буде дуже важка і серйозна історія, яка швидкою точно також не буде. Але це не означає, що ми повинні відмовлятися від цього. Нам це важливо, і Росія рано чи пізно, в тому числі, отримає і правову сатисфакцію за свої злочини.
Рано чи пізно, це після зміни влади?
Можливо, і так. Або після розпаду Російської Федерації, або після обставин денацифікації Росії. Все може бути. Ніхто б не був впевнений, що колись ес ер ес ер розпадеться в вісімдесят п'ятому — вісімдесят шостому році, але ес ер ес ер розпалася в дев'яносто першому. Так само і зараз, яким, яким би не крутим проектом залишався путінський режим, а, варто його чимось подихати на нього правильним напрямком вітру, все може відбутися досить-досить швидко.
Ми вам дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами на зв'язку. Говорили про санкції проти Російської Федерації, а також про рішучість наших партнерів підтримувати Україну і